Свята, а чому в якомусь підвалі сидимо?
Та короче, хлопці, со мной такое случилось. Вообще просто разрыв мозга. Но я вам не расскажу. Не-не-не, стоп, подожди, подожди, Валера. Ну, в смысле, я не могу рассказать, поняли? Но вы, як настоящие детективы, должны догадаться. Только я вам сейчас расскажу, только слухайте внимательно, добре? Просипаюся утром, в мене 8 березня, знаєте, я довольна, счастлива, там платье вділа, макияж одела, лицо, губи и пошла на марш, на женский марш. Ви мені скидували, помните? А там... Валера, 8 марта, мой любимый праздник. Знаешь, это как второй день рождения, это как второй выпускной в году. Ну, вообще красота, обожаю. Я даже микрофон замаскировала под букетик. Погнали. Мужчин бачила, поліцію бачила, воєнних бачила, які-то флаги непонятні, не знаю. А де праздник женщин? Ну, 8 марта. О, кричать! Девочки, девочки кричать. Чую, дайте прийти к женщинам. Бачите, я що, зря наряжалась. І тут я, значить, така бігу, красиво, нарядна. Стиць пиць.
Покайся, грешница, попадешь в ад.
Чого це?
Того, потому що грішиш.
А я йому, знаєте що? А я йому як напхала. Я чим?
І підбурюєш людей.
Боже, ви що? Бог с вами, я світунчик. Я прийшла праздновать 8 марта.
Да не надо. Да ну.
Жорстко напхала. Жорстко.
Да я не праздную 8 марта. Это же не мой праздник.
Чого? Не-не, не ваш, конечно.
Это праздник Клары Цеткин, Розы Люксембург. Вы знаешь, а вы узнаете историю.
Чула.
Вы знаете, что они убивали людей. Слава Иисусу Христу.
Слухайте. Слава, слава, слава женщинам сьогодні. Ну прекращайте.
А скажите, слава Иисусу Христу.
Нащо?
Ну как? А кто вас сотворил?
Утверждать. Я знаєте, що хочу понять, хто такий гендер?
Светунчик.
Що за нього всі кричать ходять? І я така захожу туди в толпу, а там всі кричать. Одні за гендер деруться, понімаєш? А другі проти гендера отак глотку рвуть. Хто, от знаєш, я така сразу собі, хто такий той гендер, да? Щоб ради нього зібрались. Вам сейчас, мальчики, внимательно только предстоит выяснить мотив тих людей, що там зібрались.
Гендер – це те, що вони хочуть, чим вони хочуть замінити розділення на чоловіка і жінку.
Хто вони?
Сатаністи, маніхеї, язичники, і їх там, і ім'я їм легіон.
Так, стоп, стоп. Як ваше ім'я?
Дмитро.
Я нічого не поняла.
І вони так дозахищалися права пролетаріата.
Ну, я же женщина. Ну, женщины ж знаете, но оно, слава богу, <laughs> недалекие часто. <laughs> Мужчины умнее, поэтому. Ну, повторить только нормальными словами, чтобы я поняла.
Ну, коротше, це збочинці і сатаністи, і все.
Вот там? А даже женщины, женщины.
Да, отам. А жінки отут, от, на християнському заході.
Шампанское, там все туда-сюда, потусим с девочками. Ну все, я пошла, вот туда.
Да, идемте мы.
Все, идем, так, конечно. Только мене не надо с женщинами знакомить.
Крім того, що просувають феміністичні ідеї,
Здрасте. В мене праздник сьогодні, 8 марта. Здрасте. Ой, балакайте, балакайте.
це не випадковість, те, що водночас вони, наприклад,
Здрасте, я Світунчик.
Я теж світунчик.
виступають за людьми, а не зграю баранів,
Як правильно праздновать 8 марта?
Зараз
яких
Свои надо
я буду свідчити про
можна просто віддати
познать Иисуса
себе, можете
на заріз.
Христа, Светлане.
Давайте.
послухати.
І самі ці три речі в нас хочуть відняти.
Ні, ось зараз я там буду виступати.
Якщо у людини немає віри в Бога,
А, ви артист, ви артист.
Да, артистка
тоді за неї починають
Я понял.
Божя.
вигадувати інше, що таке добре, що таке погане.
Божья артистка. О, в Бога тоже есть концертное агентство своє.
Вводити, наприклад,
Ну, якщо немає, то хто тоді організовує концерти Олега Вінника? Ну?
Девочки, мені в этот день мужчина мій разрешив не варить борщ. Это ж вообще праздник. Здрасте, я Світунчик. Я прийшла отпраздновать 8 березня, а ви кажете, що не святкуєте. Скажіть, чого?
Чоловік має вітати жінку кожного дня і 8 березня також.
А що треба, щоб жінку вітали кожен день? Там, ну, варить борщ, правильно уметь, ну, сексуальные всякие вещи делать, да?
Шанувати, поясню. Шанувати, любити своїх чоловіків, не бути феміністкою.
Ага.
І я вам скажу, от я, наприклад, не феміністка, і мене чоловіки шанують.
А що ти? Да.
Якщо ви віруюча людина, то вам буде значно простіше. Якщо ви ідентифікуєте себе з ліберальних позицій, то, звичайно, ви маєте бути по іншу сторону барикад. Але я вам так скажу, бажаю бути на вірній стороні.
Да. Да.
Це віра в Бога, це бути з Богом, це орієнтуватися не на суспільство, а не...
А при чому тут 8 марта до віри в Бога? 8 марта до віри в Бога, не поняла.
Тому що вони виходять з антихристиянськими позиціями. Вони кажуть, що патріархат має бути знищений, уявляєте?
Патріархат – це коли мужчина править.
Патріархат – це мій батько, це мій наречений, це мої майбутні сини, які піклуються, захищають мене, допомагають мені в житті. А вони кажуть, що патріархат має бути знищений. Тобто як це знищити моїх батьків?
Я поняла. Саша, що таке гендер?
Перевірте.
Хто такий вообще? Хто такий гендер? Бо я його шукаю, не можу знайти, як він виглядає, той гендер.
Гендер – це соціальний конструкт, але вам варто того не знати.
Чого? Ну, женщина должна быть глупой, да?
Це зайве, да. Да.
<laughs> Хорошая, мне нравится эта позиция, женщина-дурочка вообще.
Зайве в голові.
Все, счастья, здоров'я, до побачення. И вот эта, короче, девочка з сестринства Ольги, наверное, Герасим'юк, я думаю, бо вони там такі грустні всі стояли. І вона мені розказує, що таке, хто такий гендер, значить, що це соціальне, що то, що то, що то там. І я знаєш, о чому сразу подумала?
О том, що вона хоче того гендера видать вообще за что-то другое. И тут я просто врываюсь в эту толпу кричащих за гендера.
Кажуть, що ви тут собрались, щоб уничтожить мужчин. Мальчики, що ви тут собрались?
Уничтожить мужчин.
Тікай з села.
А что ты с улыбкой, ты зараза? 8 марта, то вообще второй мой выпускной. Я так люблю, так люблю. Перший выпускной, много лет назад, не будем упоминать эту цифру. Хто такий гендер? Що за нього такий кіпіш за того гендера?
Та, ну це довга історія.
А?
Довга історія. Я буду за вас голосувати, це точно, точно.
Я не подаю, я не баллотируюсь.
В смислі, ні, вже ні?
В смысле? Ви мене з ким-то попутали.
Блін, мабуть, да, ви дуже схожі на найкращого кандидата.
Какие-то женщины в Бога просят меня уверовать, непонятно зачем. Що це таке? Объясните, пожалуйста.
Сьогодні марш жінок. Ну, тому що зараз є проблема дискримінації жіночих прав у більшості, ніж чоловічих.
А які конкретно дискримінації?
Ну, наприклад, зарплатню жінки статистично отримують значно менше, ніж чоловіки.
Що, серйозно?
Да, ти перевір.
Вы видите, что не в равной степени мужчины и женщины представлены на уровнях принятия решения, например, в правительстве и в парламенте. Еще одним видом дискриминации, достаточно распространенным, является домашнее насилие, гендерно обусловленное насилие, насилие в ситуации конфликта. Женщины составляют 90% среди тех, кто является жертвами, например, изнасилований.
Там та толпа женщин, ну, вони там в платочках вірять в Бога, все, ну, хороші. Вони кажуть, знаєте що, що ви хочете уничтожить патріархат.
Патриархат является основой и причиной дискриминации.
Неважливо, як ти критикуєш патріархат. Головне, щоб не київський.
Типа ніхто не должен править, правильно?
Да, равенство возможностей.
А ще вона казала така, я вам нажалуюсь, що ви хотите уничтожить мужчин, сыновей, значить, отцов і своїх мужей. За що?
Но нет же, конечно, мы же, еще раз повторяю, за права человека, за равенство.
Слухайте, а чого вони кажуть, заберіть кадила від наших яєчників?
Тому що репродуктивне насильство – це дуже велика проблема в Україні.
Що це таке значить?
Жінок примушують народжувати, жінок примушують виховувати дітей замість того, щоб жити так, як вони хочуть.
Мамі своїй розкажеш на юбілеї в красивому ресторані.
Мені 33, я теж не хочу, але мені мама каже, що часики тікають.
Ну, от часики тікають, це буде ваш вибір.
А як же ж моя головна функція жінки в житті?
Головна функція жінки в житті – це така ж головна функція, як будь-якої людини в житті. Це жити.
Яка? Мені мама позвонила і пожелала елементарного женського щастя.
А на самом деле это часть конспирации. Никакая мама мне не звонила. <laughs> Она мне в Вайбер написала.
Вона уточнила, щоб я вийшла замуж. Це, ну, я вважаю, женське щастя, правильно?
Якщо для вас це жіноче щастя, то це ваше щастя.
За традиційну сім'ю я так і не поняла, що значить традиційна, ну то ладно. Мы сошлись на том, що жінка должна быть глупой.
Вони за те?
Да, я от прям із їх общини.
О, і що я хотіла вас спитати, хто такий гендер? Чо всі 8 березня в женський міжнародний день вийшли і кричать «гендер, гендер»? Що воно таке? Хто він, як він виглядає? Хоч глаза, походка.
Це така страшна речова конструкція, соціокультурна надстройка. О!
Сильно мені надстройка. От у мене у дяді Толі от эта надстройка, надстроїще. І за нею двох техніків БТІ уволили. Кирдик.
Хто там був у телевізорі? Вусатий такий.
Да.
От, каже, 88 гендерів, нема, не знаємо, що робити. Такий гарний вусатий дядько.
Гендер це те, як людина себе презентує.
Да.
Тобто, може, як жінка, може, як чоловік, може, як щось посередині від цього, може, як взагалі квір, це таке, типа, праздник, кожен день, як я.
Да. Так як Гендер виглядає як хоче, короче.
Да.
Поняла, дальше.
А вони дуже його бояться, оці там Корчинські, оці там всі думають, що дуже страшно.
Це ті, що стояли за Бога.
Ага.
Угу.
Дуже страшно, коли можна людині дозволити виглядати, як вона хоче.
Короче, закон есть якийсь такий, який подтверждает дискриминацию этих женщин?
Существует закон, который называется Стамбульская конвенция, и мы очень хотим, чтобы Украина к нему присоединилась, подписала его.
А ну.
Это.
Де то чула? Це щоб в Європу пойти, по-моєму, да?
И это тоже, да.
А-а-а.
И очень важно, там также прописано насчет домашнего насилия, о том, что нужно контролировать это очень жестко.
Ага. Як тебе звати?
Слава.
Слава, розказуй, як гендер зв'язаний з Тарасом Григоровичем Шевченко.
Я впевнена, що Тарас Шевченко – це з тих ключових персонажей наших. Він би не міг би бути феміністом. Ну як це буде?
Це ти сама придумала? Це ти сама придумала?
Звісно.
Ну, от эта зацепочка твоя, ну спасибо прям.
Але зараз. Так. То ми подумали, що може це якась нова секта, там Ісус з ЛГБТ.
Ісус за ЛГБТ, да?
А чому би ні? Слухайте, чоловіку 33 роки чоловіку, а дітей нема.
Це ЛГБТ, це геї, да? Да, мені теж 33. О, нема.
Ще є 2000 років назад.
Жінки нема.
Жінки нема, дітей нема, це підозріло.
Та, во-первых, я хотіла вас спитати, це, я так і знала, це Шевченко, да?
Ні, це Спайдермен.
Це гендер.
Ні, це Спайдермен.
Поняла.
Спайдермен з вусами.
Поздравте з 8 березня всіх.
Жінок?
Ну, можна і чоловіків, звісно. Зараз время таке.
З Днем жіночої солідарності вас. Сидіть в спа, пийте шампанське, щоб зарплати були як у них, і в Раді вас було 50%.
А що ти на мене подивилась, коли я сказала, як у них? Я що, на трансвестита, на мужика похожа?
Ні.
Ну, все, нет и нет.
От, собственно, мальчики, и сказочки конец. А хто внимательно слухав, той догадається, хто такий гендер. Я вот сейчас подсказочка. Я где-то в середине марша був момент, когда я прошла точку невозврата. Я когда поняла, хто він такий, я просто офигела. Так, все, накидываем варианты. Быстренько, время пошло.
На мітингу був плакат із вусатою Марув.
А ще був плакат з вусатим спайдерменом таким.
А ще одна жінка говорила, що бачила красивого вусатого мужчину.
А ще був плакат, де було написано, що Шевченко фемініст.
Да-да-да, і говорили про те, що гендер, він такий разнообразний, многолікий. І оці традиціоналісти, які там на мітингу стояли, вони ж виступають за традиційну сім'ю. І вони так само думають, що і Шевченко повинен бути такий традиційний. Ото в шапці сидить такий журба в кожусі. Але ж насправді Тарас Шевченко може бути різним. Як і сім'я, вона так само може бути різною.
Молодці! Молодці! Тільки нікому не кажіть.
Це не Шевченко.
Добрий день, Тарасів день. Сережа, що це ти мені за букет купив? Мені стыдно, я стою как дурочка перед всіми людьми, понимаешь? Я не могу, давай быстро, пока толпа не разошлась, купи нормальний букет сходи. Бігом, в тебе нема времени, быстро. О, Тарасе! Сережа, а що там написано від якогось Віктора Андрійовича?
Що? Ну, якийсь Віктор Андрійович, я не знаю, хто це.
Чого не від Лариси Сергіївни, я спрашиваю. Сьогодні, коли Кобзареві минає 205 років, не на часі говорити про старість, не на часі говорити про сталість та реванш цінностей, що вони були актуальні при житті Шевченка. І боротьба з культурною апропріацією, маскультом його образу, його консервація свідчить про недалекоглядність, більш того, про відсталість та зашореність борців. Адже травестійність, змінюваність та відповідність духові часу завжди була однією з найголовніших ознак та мало не єдиною духовною цінністю української культури. Тому я, Хапуга Лариса Сергіївна, слідом за футуристом Михайлем Семенком, закликаю вас спалити цей кобзар. І нехай він постане з попелу, оновлений і вічно живий. Зі святом! Сережа, що це за текст?
Ну, зато музика хороша була.
Це що за текст, я тебе спрашиваю?
Ну, це актуально.
Так, розберемося потім.